І всім привіт, друзі! З вами професіонал Максим, та це четверта серія зомбі апокаліпсису. Ось так от мені вже приготували речі, я їх не брав, щоб показати вам. Ось такі от мені приготували речі, і я відправляюся туди, на воєнну базу, на той півострів, чи куди там, я не знаю. Ось мені зараз покажуть, все розкажуть. Ось це от я маю передати їх тим військовим. Це от мені на деякий час. Це мені пропуск. Ось так от ай ді-карта. Ем, біта, три гранати і оця от зброя, яка була в мене минулого разу. Ну, друзі, ну а перед початком відео ви обов'язково поставте лайк, підтримайте мене своєю підпискою. Та не забувайте про дзвіночок, щоб не пропускати мої нові відео. Друзі, актив дуже падає, тому давайте його піднімемо. Ось так от. Я не їв, як бачите, бо це я збиратися їсти не буду. Ось. Ну так що, ви випустите мене? Ні?
Так, так, машина вже твоя там стоїть, можеш виходити звідси.
Угу, дякую. А, речі візьму. Е, Так. Це от, от сюди. Так. Це мені сюди, сюди, але ні, це отак, отак, ось так. Все. Ну, все, в принципі, я готовий. Ходімо. Так, мені аж цікаво, що там, як до чого буде. Ось так от. Там, друзі, мої речі знаходяться. Я хочу тихо їх забрати, коли буде можливість. А ключі від машини ви дасте?
Ага, тримай.
Оу, все, дякую.
Ну все, ти зрозумів, куди їхати?
Ну, більш-менш туди, туди і потім туди. Ну, більш-менш зрозумів. М, окей, давайте оцих от переб'ємо, щоб вони мені... Ей, друзі, що ви не хочете, щоб я вас вдарив? Давайте це виправимо.
Капець, які вони наглі. Давайте, тримай один, другий, третій, четвертий. Ех, повезло вам, що в мене не працює, я не достаю бітою. Так, давайте тебе ще. І вас двох до компанії. Так, все. Вроді нікого нема. Опа, обережно. Сідаємо швиденько в машину і їдемо, куди сказали оці от військові.
Ага, і не забувай, що як ти туди десь не туди повернеш, тебе зразу буде вбито струмом.
Та добре, добре, запам'ятав я вже. Давайте, друзі. Заводимо. І поїхали. Так, я, якщо чесно, не дуже зрозумів, куди їхати. Ну, надіюся, мене не пришмагає током. Так, ну то десь ось туди. Тільки я не пам'ятаю, чи це зразу от сюди на поворот, чи це... М-м-м. Це, походу, друзі, не сюди. Давайте, зра-, значить, розвертаємося от туди. Значить, це отут на другому повороті. І це то теж не тут. Так, ну що ж, давайте шукати, ну, щоб мене... От якийсь військовий. Так, давайте там звідси, щоб він мене зараз тут не вбив. Так, тільки е, мені треба знайти, куди я мав звернути. Я десь не туди заїхав. Блін, ну тут вроді би от той поворот. Ну, давайте зараз, друзі, ще раз подивимося. Так, друзі, треба було все ж таки піднятися по цьому пагорбу, і я би вже був тут. І ось я бачу, що й- тут є якісь машини, і це мені досить подобається, але на всякий випадок давайте достягнемо зброю. Ого. Тесла. Що тут ще є машини? Прикольно. А що тут відбувається? Так, обережно, обережно. Йолки-палки! На! Що ж ти? Йо! Хух! Як він виліз? Звідки він, верніше, виліз? Так, головне не померти. Головне не померти. Так, і сильно їх до себе не підпускати. Ось так от.
Так, друзі, вроді би відбився. Мене знов зомбак вкусив. Так, надіюся, е, тим нічого, вони нічого не дізнаються за це. Але хоча я мені вкололи вакцину, так що має все бути добре. Але я не знаю, доки вона діє. Окей, зараз не про це. Давайте швиденько дивимося, о, щоб зараз знов до мене хтось ззаді не підійшов. Бачимо тут, друзі, є поліція, є кров, є сліди від... Отут є цей, е, від машини. Чи, ну, типу, тут щось згоріло, тобто тут сталася аварія. Отут перекрили дорогу, і отут танки. У, кров. Кудись веде кров. Ну, добре, це ми потім дізнаємося. Стоп. А я ж тоді, як був в магазині, тож ми говорили за те, що... Точно. Продавець магазину казав, що їхала велика колона танків, деякі люди виїжджали з села, тут все було перекрито. Походу, хтось хотів піти на обгін і попав в аварію. Приїхала на це поліція. Ось, напевно, оця машина, я не знаю. От їхали танки, але чого вони зупинилися? Оце от, друзі, питання. Ну, я надіюсь, ми про це все дізнаємося. Ну, поки що пазли вроді би помаленьку складаються. Що от така от тут у нас ситуація виходить. До речі, мені до того міста їхати е, один день. Ось так от. Тому завтра рано я вже маю бути там. Ну, але, блін, дійсно, машини. Отут таке місце там, де щось горіло, танки перекрито. І все так само, як казав продавець, як йшлося у новинах. Хм, треба буде за це все вияснити. Ну, взагалі, пазли більш складаються і більш стає зрозуміліше, що, як і що до чого. Ну, друзі, я бачу тільки отакий от у нас вихід, ну, типу, перекрито танки, продавець. До речі, звідки він міг це знати? Але хоча в новинах казали, але я цього не бачив. Ну, коротше, друзі, відправляюся я в те місто, зустрінемося завтра рано.
Так, все, друзі, я от їду, просто всіх зомбаків тараню. І ось тут десь має бути воєнна база. Тільки я не знаю, де вона має бути. А, о, тут якісь вишки є. Може, це і є те, що мені потрібно, але тут закрито. Давайте, друзі, подивимося. Що тут? <gasps> Йолки-палки, як я настрашився, блін! Фух! Це капець. Так, друзі, в мене помаленьку закінчуються патрони. Це капець. Мене знов пару разів вкусили. Друзі, я не знаю, що я буду робити. Надіюся, все буде добре. Так, ну давайте зараз швиденько заходимо от в цю воєнну базу. Я бачу військових. Хух, я думала, тут вже вс- нікого немає. Так, давайте, але все одно, може, то техніка є, а от це, це й немає. Як то військових немає, все ж таки. Ну, давайте зараз, друзі, подивимося. На! Він мене знов вкусив, це капець. О, йо-майо. Во він ходить, і сам, оце, напевно, той самий лагерь тих самих військових. Ну що ж, давайте, друзі, пройдемо. Так, вроді би, все добре. Головне, щоб мене там зараз не заглушило. Так, е, доброго дня, спокійно, я ось маю карту проходу.
Ти хто такий?
А ось, подивіться.
Всі питання до нашого генерала, от туди, в праву палатку велику.
Ага, дякую. Нічого собі. М- Слава Україні!
Героям слава! Що ти тут робиш? Як тебе звати?
Мене звати Максим, я ось маю от пропуск. Ви генерал?
Ні, я помічник генерала. Ось генерал.
А, е, ось мій пропуск. Е,
Ти з міста.
так, так, я саме того міста. Е, ось. Тому я прийшов, е, щоб де, дещо вам дати і щоб ви дали взамін е, мені. Е, ось. Е,
А звідки в тебе цей браслет на руці?
а, ну, цей самий браслет мене, мені надягнули якраз от військові.
А якої вони форми?
А, такої самої, як ви.
А,
О, це такі от як.
так я їхній капітан.
О, це, це навіть прикольно. Ну, досить класно. Ось так от.
Якщо в тебе є якісь речі, от там от зліва від палаток є ящики, от туди їх і постав.
Ага, тут є Е, ось патрони, два стаки по шістдесят чотири. І от якась проти зомбі, от така якась штука.
О, це нам дуже потрібно. Дякуємо.
Ага.
А взамін ти що хочеш?
М, Не знаю, мені сказали прийти тут забрати дещо, ви знаєте, думав.
А, ну добре, ми розберемося. Е, прийдеш сюди, ми тобі дамо те, що тобі потрібно.
Угу, добре, тоді все, дякую. Хм. Фух, друзі. Фух, це тільки що таке відчуття було, ніби я перший раз до дошки вийшов в школі. Ну, але м, добре. Так, ну, ставлю от сюди, от того скриньку. Так, ось не то відкрите. І ставимо. Все, поставив. А тепер назад до них. Дадуть мені, може, якусь там, не знаю, зброю чи ще щось тип того. Е, так, е, пане генерал, пане капітан, я все зробив, відніс, е, ось і все.
Я бачу, тебе зомбі кусали.
А, та, там ми вже вакцину вкололи, там ж в нас недалеко це є, то вже все добре. А ви чого на мене дулом направляєте?
Та не звертай уваги.
А, ну, добре.
А, до речі, твої речі, які ти маєш взяти, то перша палатка сама, ти там переночуєш, на- підкріпишся, тебе полікують наші найкращі санітари. Ось так от поїсиш нормально, бо бачу, дуже худий.
Ну, худий, та не так, що аж.
Бачу, бачу. А, і також форму тобі там приготували. Вона хоч якось захистить від зомбаків.
Ага, д- все. Дуже вам дякую. Все, дякую. Так, супер, мені приготували так, сама перша палатка. А де тут? Аво, ось палатки. І тут сама перша. Типу, ось ця. Так, ось ця моя. Так, ну, друзі, капець, яка тут в них велика воєнна база. Так, оце от, оце от моя клас, мій одяг. Я вже в такому захисті давненько не ходив. О, тепер взагалі навіть по-іншому. Що це таке? Ей, виглядаю! Йолки-палки! Ти прожора! Іди звідси! На! О, охорона! Охорона зомбі тута! Тьфу, Капець, я чуть не помер, блін. Фу, це капець, блін. Влігся в мене на ліжку. Супер, класно! Блін. Фу. Ну, добре, що хоч такий от обладунок невеличкий маю. Так. Е, Ну що ж, давайте дивимося швиденько. Швиденько. Ого! Нічого собі! Речей вони тут приготували. Треба буде піти попроситися вже завтра, щоб дали мені якусь зброю. Бо я взагалі без нічого. Ось. Е, Ось так от. Ну що ж, друзі, я буду завершувати відео. Ось так от. Мене покусали зомбі. Ну, казали, що м, покличуть до мене найкращих санітарів, мене відлікують, буду як новенький, відгодують ще. Ось. Та дадуть якесь спорядження. Досить гарна, велика класна база воєнна. Воєнних, як я бачу, досить мало. Е, ось так от. Ну, що ж я можу сказати? Ну, ось так от, друзі. Ну, досить прикольно.
Ти Максим?
М, так, Максим. А що таке?
Е, Тебе на нараду кличуть.
Яку?
Вечором побачиш.
М, добре, як скажеш. На нараду от сюди до генерала?
Та, до генерала Баса.
Баса? Його що, Бас звати?
Та.
Угу, окей. Е, До генерала. Цікаво, що там будуть говорити? Ну ладно, друзі, що там скажуть на тій нараді, то я вже скажу вам в наступному відео. А з вас лайк, підписка. Та всім па-па.